Канал Сова Окей для дорослих та дітей.
Мишеня Тім Адвент календар. сьоме грудня. Час для казок. Сьогодні в бібліотеці відбудеться година читання. Борсучок Діді забирає мишеня Тіма, і разом вони вирушають туди. Бібліотека прикрашена до Різдва. Біля входу стоїть ялинка з безліччю вогників і різнокольорових кульок. Зелені ялинкові гілки прикрашають книжкові полиці, а зі стелі звисають зірки з золотистого блискучого паперу. Між полицями є велика вільна площа. Там лежить багато різнокольорових подушок для сидіння. Мишеня Тім і Діді швидко вибирають собі по одній. Тім сідає на велику яскраво-зелену подушку, а Діді обирає жовту. Поступово приходить все більше дітей. І незабаром всі місця зайняті. Пані Шуш, стара мудра сова, яка керує бібліотекою, роздає смачне різдвяне печиво. Потім вона сідає на стілець посеред дітей. У руках вона тримає товсту книгу. Як чудово, що сьогодні вас так багато, каже пані Шуш. Я підібрала для вас гарну історію, але перш ніж її прочитати, давайте заспіваємо різдвяну пісню. І ось бібліотекою лунають чудові дитячі голоси. Мишеня Тім і Діді голосно підспівують. Потім вони зачаровано слухають різдвяну історію. Вона про маленьку ялинку, яка дуже хоче стати різдвяною ялиночкою. З допомогою ельфа їй це врешті-решт вдається. Це була чудова історія, каже мишеня Тім своєму другові по дорозі додому. Борсучок Діді погоджується. Мені вона теж сподобалася. Незабаром вони доходять до будинку мишеня Тіма. Побачивши крихітну ялинку, що росте в саду, мишеня Тіму приходить в голову ідея.
Давай! Вигукує він. Прикрасимо нашу маленьку ялинку. Тоді всі тварини, які проходять повз, будуть радіти. Сказано, зроблено. За годину ялинка прикрашена, і друзі з гордістю дивляться на свою роботу. Тепер нарешті може настати Різдво.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.